Хая. Просто слухайте уважно. Слухайте уважно. До того, що я збираюся сказати тобі і хочу тебе, щоб у всьому розібратися. Просто будь ласка.
Нема чого слухати.
Так є. Я насправді просто. Просто послухайте, будь ласка. Я знаю все. Я знаю. Я знаю, що з тобою зробила моя мама. Я знаю, як вона вплуталася в маніпуляцію. Все. Я знаю. Зараз. Коли помирала твоя мати, я й гадки не мала, який біль ти, мабуть, відчував. О Боже, мені дуже шкода про це. Будь ласка. Будь ласка, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Я не знав.
Тепер ви знаєте.
Так. Я тебе кохаю. Я любив тебе тоді. Я люблю тебе зараз і буду любити все життя. Не йди зараз. Ти знаєш. Хто? Хто такий? Що це таке? Це не ти.
Це я.
Правда в тому, що це не ви.
Це я.
Цей хлопець, цей чувак. Ти. Ось так. Це не так. Хто ви є?
Це я.
Я знаю тебе. Це не моя Хая. Це не та Хая, яку я знаю.
Можливо, я не твоя Хая.
Але ти є. Але ти є, ти це знаєш. Просто не треба. Ми можемо. Ми можемо почати все спочатку. Ми можемо почати все з чистого аркуша. Є. Ми можемо це зробити.
Я не можу.
Так, можна.
Ні, не можу.
Ми можемо.
Я не можу бути з тобою.
Ти можеш.
Я не можу бути з тобою. Ні. Мої принципи формують те, ким я є. Вже занадто пізно для нас з тобою. І я просто не можу. Просто. Чи можете ви, будь ласка, піти? Просто залиште.
Ти хочеш, щоб я пішов? Ти хочеш.
Так. Залишити.
Хая.
The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know, I came too far, came too far. Standing here at the crossroads, can't look back, I still got hope. There's one thing I know, we came too far, came too far.
Я хочу подати кілька позовів проти Девинси, як на федеральному рівні, так і на рівні штатів, за неправдиві відомості про заробіток. Запишіть це кожну частинку. Я маю на увазі, що ми зараз не відійшли від їхніх прогнозів. Але, пане, це дійсно несправедливо. Що ти сказав? Це дійсно несправедливо. Чи не смієш ти? Іди проти мене в цьому, Мурат. Вибачте, я не збираюся вас підтримувати. Мурат, ти.
Ain't nothing that's gonna take over. Ain't nobody gonna take it, better grab it. I'ma have it. I because of my habits, so I gotta do it better than the math.
Cause I be really but man, I want my status. Damn, they gonna see that I do this, they gonna see that I did this though. Now they say, oh shit, I can't do the same when you kidding, bro.
Я знищу да Вінчі. Кожна його частинка. Тому що я володію нею. Я спалю його дотла.
Хая. Вітаємо. Наречені бути. Як ви себе почуваєте? Покажіть каблучку.
Це посмішка, яку я бачу на твоєму обличчі. Жартую, я дуже радий за вас, хлопці.
Дякую.
З поверненням, Хая, ми дуже раді вас бачити.
Ну і до речі, у нас абсолютно нові проекти, повна автономність. Ми збираємося вийти на великий рівень.
Так захоплююче.
Ми збираємося вийти на великий рівень. Вибачте. Чого він хоче зараз?
О, добре, нарешті ти тут. Почнемо.
Чи не варто нам почекати на заданні? Ви мені написали, що він вам потрібен тут на зустріч.
Так. Я його відпускаю.
Що? Не можна.
Я робив.
Да Вінчі розтягнутий вже тоді, коли ми говоримо. І він є керівником проєктів майже на кожному.
Був кожний.
Все.
Я думаю, що я це усвідомлюю, але дивіться.
Агов, це особисте, Бурак.
Ти навіть не смій туди йти. Особливо, коли йдеться про бізнес. У мене вже два аудити ведуться одночасно. Буде порушено справу проти хтось. Так що так.
Я тобі не вірю. Чому я тут? Ви хотіли побачити мою реакцію особисто?
Впевнений. Ти, мій дорогий, є ключовим елементом тут, у Да Вінчі. Отже, ви в безпеці, поки що.
Поки що.
Так. Ви також є частиною розслідування, що триває. Так що поки що, ви просто важко працювати, продовжуйте це робити, переведіть дух, зробіть.
Ти монстр.
Не роби цього, Бурак. Бурак, не роби цього зі мною. Не робіть цього зі мною. Не будь монстр. Не нищи мене. Не.
Знищити тебе. Знищити тебе. Ти знищив Хаю. Ти зруйнував нашу любов, наші стосунки, все, що у нас було. Ти мене занапастив, ти мене знищив, ви забрали все, ти розтрощив мене на шматки, а я – чудовисько.
Я був, захист. Ти. Захищаючи нас.
Як ви нас захищали? Витіснивши Хаю з нашого життя, з мого життя. Якої шкоди вона могла завдати до нас? Вам ніколи не доводилося цього робити. Ви не розумієте, ви ніколи довелося це зробити. Ти ніколи. Ви є. Просто жорстокий і жахливо егоїстична особа. Така реальність. Тобто, хто ви є? Вам ніколи не доводилося робити нічого з цього.
Ось хто ми є. Жорстокий. Безжальний.
Що?
Це у нас в крові. Це у вас в крові. Ось хто ми є. Ми жорстокі і безжальний. Ти мій син. Ти просто такий.
Я не така, як твоя мати. Я ніколи не буду таким, як ти. Ти жахлива. Я ні. Я не такий, як ти.
Подивіться в дзеркало. Подивіться в дзеркало. Ти такий же, як і я. Ви є.
I can feel them calling. Silence. I can hear them calling. Hear them calling. I can feel it coming, coming.
Ти монстр.
Hear it calling, calling.
О Господи. Ти монстр.
Siren, siren.
I can feel them coming. Silent. Whispers in the dark, piercing through my heart. I feel it in my bones, feel it in my bones. I hold on to the end, pray that it's the end. Heavy on my soul, I fear that I'm alone. Silent. I could feel them coming. Silent. I could hear them calling, hear them calling. I can feel it coming, coming.